Друзі, вітаю вас! Давайте приготуємо дуже смачні рулетики з кисломолочним сиром в лаваші по-домашньому, по-другому налисники з лаваша. Не треба смажити млинці на сковорідки, не тратити зайвий час. двадцять хвилин і все готово. А з вас лайк і підписка. Підтримайте мене і мій канал.
Готуємо просто з Антоніною.
Готую тепер начинку. Беру кисломолочний сир. Сир беріть любий, який ви маєте. У мене тут чотириста грамів. Додаю ванільний цукор, два яйця, дві з половиною столових ложки цукру. Але цукор додавайте за своїм смаком. Ретельно розбиваю блендером для того, щоб маса була більш однорідною і не було комочків і крупинок. Тепер додаю родзинки. Родзинки також додавайте за своїм смаком. Можете ще додати любі вялені фрукти. Тепер беру лаваш. У мене він прямокутний і вага сто п'ятдесят грамів. Я кількість лаваша беру під свою форму. Ви також розчитуєте під свою форму. І розрізаю лаваш на такі невеличкі прямокутнички. Ви також розрізайте так, як вам подобається. Беру тепер форму. У мене форма тридцять на вісімнадцять. І влізає всього вісім таких рулетиків. На дно форми я наливаю пару ложок сметани. Можна покласти масло вершкове, для того, щоб при випіканні лаваш не пристав до форми. І коли при випіканні він впитає в себе сметану, він буде більш ніжнішим. Викладаю на кожний листочок нашу начинку, розподіляю по всьому листочку і скручую в рулетик. І так виробляю всі рулетики і викладаю в форму. Тепер беру яйце і добре його розмішую і змащую кожний рулетик, стараюсь, щоб всерединку попало, щоб рулетики не склеїлись при випіканні. Все, тепер беру і посипаю рулетики кунжутом. У мене чорний, якщо не маєте, не страшно, можна і маком посипати, або зовсім не посипайте, як бажаєте. Духовка в мене вже розігріта на двісті градусів. Форму ставлю на середину духовки. Режим верх-низ, без конвекції.
Через хвилин двадцять слідкуйте, як тільки отак рулетики підрумянились, можна доставати, вони вже готові. І можна подавати до столу. Хочете, дайте їм остигнути, або подавайте гарячими. Сметанки ложечку і смакота. Сохраняйте рецепт. Це дуже смачно і дуже велика допомога для дуже зайнятих мамочок. Смакуйте і будьте задоволені. Мирного неба вам! Нажимайте на колокольчик, не пропускайте слідуючі смачні рецепти.